Що потрібно, щоб заробляти разом зі мною? Заробляти так, як заробляю я. Зараз я вам все детально розкажу, покажу, а ви вже для себе вирішите. Я працюю в косметичній компанії. Працюю на тому і заробляю на тому, що продаю косметику або різні засоби для дому, для догляду. Все те, чим користуються всі люди зазвичай. Як заробити на цьому і що потрібно робити? В мене є ось такий каталог, в ньому є продукція. Я думаю, з каталогами на продукцію ви всі знайомі. Я обираю продукцію, показую її своїм знайомим, друзям, можу показувати каталог, а можу безпосередньо скидати якусь продукцію, якою цікавляться люди. Я показую цю продукцію, показую, яка на неї там, наприклад, ціна, скільки вона коштує, і цю продукцію люди замовляють. Ціна в каталозі – це остаточна для клієнта. Я, звичайно, беру його за нижчою ціною, тому що я маю знижку на цю продукцію як зареєстрована людина. Якщо ви теж хочете мати знижку на всю цю продукцію, вам дуже просто її досягти. Переходите в опис відео, там є посилання, переходите за цим посиланням, заповнюєте повністю анкету, там буде декілька кроків заповнити анкету. Там прості ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, телефон, адрес, імейл та дата народження. Нічого складного, все дуже просто і легко. І ви маєте свій кабінет, в який можете зайти, там у вас буде доступ до продукції, і вся продукція, яку ви замовляєте, вона має знижку 30%. Та у вас буде доставка безкоштовна на всі ваші замовлення протягом першого каталогу співпраці. Це, до речі, мій улюблений продукт, і в мене він самий ходовий. Ви показуєте цю всю продукцію вашим знайомим, клієнтам, подругам, друзям, сусідам, тобто всім, кому маєте бажання. Можете навіть просто в інтернеті виставляти і мати клієнтів з інтернету, як будь-який онлайн-магазин. У вас є знижка 30%. Ви її замовляєте, цю продукцію, вона до вас приходить і далі ви вже відправляєте її на клієнта. Як заробити? Дуже просто. Коли клієнт у вас замовляє якийсь продукт, він бачить ціну цього продукту, скидає вам на карточку ціну цього продукту, кошти. Ви потім, коли вже зберете замовлення, замовляєте їх на сайті, ці продукти, вони приходять до вас. Наприклад, от простий приклад, щоб ви зрозуміли. Ви показуєте каталог 10 своїм друзям, вони замовляють у вас по одному продукту. Чим це вигідно? Тому що у вас буде одне велике замовлення, яке до вас одразу прийде, і ви зможете з ним працювати. Хоча можна працювати і по дропшипінгу, повірте, це теж доступно. До вас воно прийшло, і ви його потім роздаєте друзям. Друзі вам уже скинули гроші на карточку, ви оплатили замовлення зі знижкою 30%, а різниця між тим, що скинули вам друзі, і між тим, Скільки заплатили ви, це і є ваш дохід. І він буде вже залишатися у вас на карточці, ви можете вже його витрачати. Звичайно, що потрібно перевіряти замовлення, коли воно приходить одразу на пошті, щоб не було ніяких нюансів. І, звичайно, що ви можете ці продукти вашим друзям рекомендувати, якщо ви навіть користуєтесь. Для чого купувати, платити більше вам, якщо ви можете взяти для себе зі знижкою, або, наприклад, для ваших друзів запропонувати, вони у вас візьмуть по повній ціні, а ви вже собі зможете взяти навіть безкоштовно, тому що ця різниця між оплатою їх і вас, вона залишається у вас на карточці. Ви можете або для себе використовувати ці кошти, або замовити щось з каталогу, що хотіли собі ви, воно виходить для вас безкоштовне. Дуже хороший такий спосіб заробітку, це навіть дуже просто легко, якщо ви хочете заробити декілька гривень протягом тижня собі додаткових. Цим бізнесом займаються, в мене є студенти в команді, в мене є мами, багатодітні мами, в мене є пенсіонери в команді, які теж працюють і заробляють собі додатково декілька гривень кожного тижня. Якщо вас це детальніше цікавить, переходьте за посиланням, яке є в описі, заповнюйте анкету, і коли ви будете мати доступ до свого кабінету на сайті в себе на сторіночці, там у вас буде внизу, якщо прогорнути моя сторінка і прогорнути вниз, там у вас буде моє прізвище, ім'я та мій номер телефону, за яким ви зможете зі мною в будь-який момент зв'язатися і запитати, що вас цікавить. Ну, звичайно, не посеред ночі, я тоді сплю, я вас не почую. Звертайтеся, я буду рада вам допомогти, буду рада вас проконсультувати, буду рада допомогти вам вибрати якісь продукти, якщо вас зацікавить. Звичайно, якщо вам потрібно щось замовити, я теж буду рада вам допомогти. Я зможу вам допомогти все, що буде стосуватися замовлення, зможу вас проконсультувати. Ви зможете або додатково заробити, або мати для себе продукцію зі знижкою. Обирати вам, чи вам цікаво це, чи не цікаво. Я працюю і вже працюю досить давно, вже третій рік є компанія, і третій рік я в ній працюю, мені дуже подобається. Запрошую і вас, якщо вам цікаво, переходимо за посиланням в описі.